Так, всім привіт! Сьогодні я вам змонтую і покажу одну з наших постійних весняних робіт. Так, змійка не нравиться. Це теребління толоки. Е, ось, після цієї толоки в мене такі <laughs> трохи обдерті руки. І обдерла їх свербиускою. До речі, напишіть в коментарях, хто знає, що таке свербиуска. Е, я буду знімати і буду ще вам так по словечку е, розказувати нашого гуцульського діалекту. Буду показувати не лише роботу, а й нашу мову, наш діалект гуцульський унікальний і дуже цікавий. Тож перше наше слово свербиуска і ще одне слово толока, тому що я теребила толоку, то про толоку я вам розкажу. Толока – це пасовище біля лісу, призначене для худоби. Ну, для овець також може бути. Тобто там, де випасається влітку худоба, і зазвичай це частина поля біля лісу і така стрімка, де дуже важко робити сіно, косити траву. Тому там випасається худоба. Ця ділянка у нас відгороджена, так у, у всіх господарів практично. Її відгороджують і худоба ціле літо там пасеться. Але є одна проблема. Толока заростає, <laughs> заростає такими деревцями маленькими. Це берізка, це верба, це там ще осика, здається, є такі маленькі деревця і, і ялинки. І щоб травичка мала де рости, то треба, відповідно, розчищати ці пасовища, вирубувати ці всі деревця, кущі, свербиуску. <laughs> І така робота у всіх господарів є навесні. Або восени, до речі, можна це робити восени. Це ще краще восени робити, ніж навесні. Тому що коріння вимерзає і тоді менше оцих, ще раз помазую, бо аж печуть <laughs> ці всі подряпинки. Тоді менше цих деревців виростає, тому що вимерзає на корені і тоді вже краще. Ну, але як коли виходить. Цього року у нас вийшло, що треба навесні, бо восени не встигли. І кожного року це треба робити. Можна пропустити один рік, але якщо пропустити зовсім, то пасовище заросте і все, і будуть чагарники, а пасовища не буде. От такі справи. Тож пішли дивитися, як я сьогодні працювала в толоці. Ну що, вітаю вас на каналі. Е, я мала продовжувати записувати і знімати відео, як я тереблю толоку, але квітень трохи мої плани господарські перебив. Ось сьогодні десяте квітня, а тут така завірюха, все мете, вітер такий, що сніг збиває.
А сніг заліплює очі. Так, отам позад мене толока, яку я тереблю, і про яку я вам трішки розкажу про цю роботу. Оце ми вирі-, вирубуємо е, різні кущики, там росте берізка в основному. Е, і то все треба вичищати, вирубувати щороку. Це робота на кожний рік, тому що заростає все заново. Ну, а толока – це випас біля лісу для худоби. Воно, це всі такі стрімкі схили, це все толока. І вся та площа практично заростає. Все я вам покажу далі у відео. Тож не перемикайте, переглядайте і підписуйтесь на канал. Буду дуже вдячна. Оце наглядно показую вам толоку, де треба добряче попрацювати навесні або ж восени. А ось це свербивська або шипшина, е, найприкріша, е, найприкріший кущик, який треба вирубувати, її багато росте в толоці, дуже колиться. Е, ми кажемо завоїста свербивська, по-гуцульськи завоїста, тобто прикра. Навіть рукавиці інколи не допомагають, руки подряпані. Ну і так вона розростається, теж є кущиками по всій толоці. Ну, толока – це, як я вже казала, місце для випасу худоби. Зручно тим, що все літо худоба тут пасеться. Ну, а труднощі в тому, що треба обгородити цю всю толоку і потеребити, тобто почистити від цих всіх кущів і дерев. Робити це треба щороку, воно щороку заростає, тому ця робота ніколи не закінчується. Можна робити раз у два роки, але тоді деревця будуть більші. Ну, словом, роботи вистачає, але зате зручно, тому що худоба собі вільно пасе, вона не на присилі, може ховатися від спеки в лісі, від мух також ховається попід дерева. Ну, навесні е, корівки пасуть на полі, там, де ми робимо сіно. Ось оце, оця площа вже для сінокосу. Вони тут пасуть навесні і восени вже після того, як підросте е, після косіння молода травичка. Ось тут уже частинка потереблена. Розпочала цю роботу мама, я вже продовжила. Ну, ось ця площа, це трішки вище, ніж та, що я вам показала. Ця площа вже практично чиста, тому певну ділянку роботи я вже виконала. Кожне деревце намагаюся ретельно вирубувати, щоб не лишалося навіть маленьких залишків, бо інакше тоді воно швидше росте. Але попри те, все одно щороку заростає. Тому така вона <laughs> робота в толоці в мене.
Інколи е, хочеться, щоб ось так прочистив поле і... Ну, інколи це завжди хочеться, щоб прочистив поле і воно більше не заростало, але так не буває. Тому це щорічна <laughs> робота і всі господарі це роблять у горах. Вирубані деревця скидаємо ось на такі купи, а потім цю купу, коли вже все сухеньке, треба спалити, тому що там е, немає куди подіти, в ліс це теж не варто викидати, щоб не засмічувати територію. А так на одну купу зніс, потім, коли сухеньке, спалив і тоді порядочок. Щоб було окреме місце для складання, теж нема. Дуже добре було б мати такий апарат, щоб це все перепускати через нього і використовувати на дрова. Це було б практично і правильно, але такого апарату поки що немає. Тому доводиться просто прибирати і спалювати. Ну, а це наглядно я показую, як працюю у толоці.
Робота ця важка фізично і монотонна. Важка, тому що дуже руки потім болять. Але я люблю це робити, тому що це спокійно, на природі, особливо коли сприятлива погода, то аж хочеться щось робити на вулиці, а не в приміщенні. Щиро дякую за перегляд і до нових зустрічей!